Прочитав сьогодні таку страшну новину, що армія Р Ф може піти в наступ на Дніпропетровщину вже на- вже на навесні двадцять п'ятого року. Давайте так. А, чи пла- чи є плани є, чи п- піде р- армія Російської Росії на Дніпро?
Взагалі.
Взагалі. Бо я читаю, мені ж кожен день щось пишуть, ну, що на Павлоград підуть, а якщо на Павлоград підуть, то там уже і на Дніпро.
Давай, давай так, давай, чи зайдуть вони е, в е, Дніпропетровську область.
Давайте. Давайте.
Вот смотри, восьмерка кубков. То есть вони від...
Да.
Це по-перше. По-друге, обстрілювати будуть, да, є обстріли, притом серйозні обстріли. І ще що, м, основна мета – нагнать страху. І ще вода, опять вода. Їх цікавить вода. Це іде економічна, е, я би сказала, ну, війна.
Мгм.
Поняв? Да, буде, буде заход. Буде заход на якусь територію. Відступлять, але буде заход е, на якусь територію. Но дуже швидко карта смерті дуже швидко закінчується. Тобто вони зайдуть, не десь, десь з краю будуть, але швидко закінчується. І це не, не нова, це, ну, вернее, не стара територія, це, це нове якесь, ну, направлення. Тобто, наприклад, якщо вони тоді заходили через Херсонщину, поняв, до нас, вони ж були на Дніпропетровщині, е, вони ж під Інгульцем стояли у нас, вот, і перед Зеленодольськом, це Дніпропетровщина, то це з другої сторони буде заход.
Да. Да.
Що будуть робити З С У в отношении орків, які зайдуть, ступлять на територію Дніпропетровської області?
Мгм.
Так. Орест, ти як щось не знаєш, то не пиши. Місто Дніпро, а область Дніпропетровська. Не треба ото е, вводити людей в заблуждення. Я тут живу вже п'ятдесят три роки. Він прийшов тут, вчитель. Нема Дніпровської області. Так, наші. Що наші роблять? Наші їх зупиняють. Но вони е, зупиняють їх, ну, як тобі сказати, некоторой тайной, яку не ожидали орки. Ну, може, якісь фортифікаційні споруди, може, якісь, е, знаєш, там сказати, засада якась, чи ще щось таке.
Мгм. Мгм. Мгм.
Так, що в отношении орків будуть робити? Вони.
Тобто вони не дадуть їм продвинутися далі. Розхірячать їх в кізяк. Поняв? От там всі орки, які зайдуть на територію Дніпропетровської області е, своїми військами, вони тут же і будуть удобряти е, Дніпропетровську землю.
Ого.
Вони не підуть.
Ну, тобто вони реально виходить, що, Ланочка, просунуться або з Донецької, або з Запорізької області, да?
Ну, слушай, я тобі ще так хочу сказати. Опять-таки, ситуації можуть змінюватися.
Ну да.
Завтра, ну, це ж, це ж не, ну, всегда є, у нас существує сім реальностей, чого у нас не существує, так же само, як ми гадаємо в обычных картах, да, ми всегда спрашиваем, а если я поїду, що буде? А если я не поїду, що буде? А если я поїду, ну, завтра що буде? То почему ми решили, що це вже окончательный результат в війні?
Да.
В війні тим більше все міняється. Сьогодні так, завтра так. Все ще залежить від нашого енергетичного поля. Дивіться, ось я була в Бердичеві, я їхала мимо Бердичева і зайшла в монастир. У них там є монастир такий прикольний. І я зайшла дивитися і купила у них таку подставку.
Босих кармелітів?
І я її купила. Е, да. І я купила цю подставку не для себе, а для людей, які мене, ну, дивляться. Віра може зрушити гори. Так от, віра, наша віра в нашу армію, наша віра в силу е, медитації, наша допомога енергетична, це все працює. А як, звісно, сидіти отак в ожиданні або уїхати за границю і там перемагати, ну, то такое діло.
Да. Мгм. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канали наші і донатьте на Збройні Сили. Навіть донат, він допомагає. А ще важливіше, ще класна тема. Знайшли свого знайомого, близького і йому просто постійно допомагаєте, бригаді. Покажіть, що вони вам важливі і що ви перемагаєте разом, і чекайте цієї перемоги разом з ними. Ланочка, ви кинули карти. І люди почали мені писати, що Лана бачить загрозу, загрозу президенту, а, щось там нехороші карти. Ну, я думаю, дочекаюся вже вас в неділю, і ми подивимося, що там таке.
Та я, це, я, це я, я кинула карти. У мене давно на нього ця башня випадає, постійно випадає, випадає, випадає. Ще як він йшов президентом, я казала, його вб'ють. Я не знала, що він ще стільки протримається. Вот. Але це саме. Е, Поїхала до мами, говорю: "Ма, ну подивись, ну неужели, може ж все-таки вже пройшла ця тема?" А вона б кинула карти і каже, щось буде таке, типа вибуху. Притом він буде не один, він буде з, ну, з дружиною. От. І якраз ті, хто рядом, ті, хто мають його оберігати, вони оцю пакость зроблять. Я не знаю, можна ли це змінити, тому що ми в двадцять п'ять з моїми друзями-астрологами, да, з якими ми разом там вчилися, ми сиділи на факультативі, і у нас випадала е, Попросили нашу там астрологиню, кажу, сделай нам е, карту мундану. Ну, то есть, давай подивимося, а що буде в Україні. Ми, ми виясняли, буде війна чи не буде. По астрології показувало, що війна буде. Вот. Ну, ми ж не вірили всі до последнего, знаєш, як то кажуть, ну, це нереально. Ми думали, може бути, це буде воєнний конфлікт, а не війна.
Мгм.
Так вот, і там було, е, якась, е, якась була там, я не пам'ятаю, чи Плутон, чи Уран в десятому домі. І вона каже, це буде або велика техногенна катастрофа, або щось произойде з главою правительства. Поэтому, що я вам можу сказати? Ну, ну так випало.
І ви а ви дивились самі, ви кидали карту? Ну ну зараз подивіться. Є ж є загроза?
Зараз подивимося. Да- Давай ще подивимося. Е, загроза для президента Зеленського. Давай ще раз, бо я ж дивилася вже, ми ж дивилися і я, і мама, я ж кинула, їй кажу. Давай. До кінця двадцять четвертого року, як буде почувати себе е, президент Зеленський. Все, він працює, але йому вже тяжело работать, кстати. І що-то йому тяжело їздити за границю, він боїться, він вже знає, він боїться за свою сім'ю. Так. Його чи предупредили вже, чи у- угрожали йому. Так, що з ним буде? Ось він в парі, ось є дитина. Ну, дивись, в мене до кінця двадцять четвертого нема, може, це буде в двадцять п'ятому, а може, так і оттягнеться потім. Потому що, давай вообще подивимося, це я подивилася до кінця двадцять четвертого.
Да вообще.
Но там є покушення.
То я я просто мені здається, що ми навіть не знаємо, коли на нього там вони здійснювались чи не здійснювали, ніхто даже про це не говорить.
Вот. Е, і взагалі, взагалі,
Да.
до кінця війни. До війни. Давай до кінця війни. Що, давай другі карти вже.
Візьміть хороші карти, добрі.
Та я всі хороші беру, ну башню ж не викинеш. Давай викинемо башню оттуда.
<laughs>
Викинемо хуйові карти і будемо гадати. І нахрена нам цей.
Да, а які в нас погані?
Так.
Нема ж поганих карт.
Башня і десятка мечей.
А.
О, от. Так. Ти знаєш, на нього вже не один раз було покушення і на сім'ю, не тільки на нього, а на сім'ю ось показує. Обмежували. І він на цій на нервній почві, він аж хворий. І щось він, і він за дітей дуже переживає. Він їх вроде би, типа, як би сховав, але все одно переживає.
Так, до кінця війни президент Зеленський. Карта один. Помниш, я тобі казала, вічно він один, вічно він один, вічно щось він один.
Да.
Таке враження, що він постарається, зробить виводи і жену з дітьми десь відстранить, щоб от менше вони, щоб вони навіть разом не, не їздили, щоб хоч вони були.
Боже, дай Бог.
Ну дивись, рибка моя, поки що не випадає башня.
Дай Бог, слава Богу.
Ось, ось буде вогонь, і тут палка іще, знаєш як, карта, от дивись яка, знаєш, то есть или-или, п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. Если він все-таки е, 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 обращається, в нього є маги, чародії і проча фігня, надо, щоб вони ставили захист. Я, до речі, кликала е, людей і казала: робіть, коли ви робите медитацію захиснику, ви на нього ставте захист. Ну, чому ні? Все-таки це, ну, це людина, да, це, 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 як то кажуть, наш президент, це він для нас щось старається.
Ні, ну звичайно. І що, Боже, і чесно кажучи, я не знаю, е, у війну, я при всі, які б там не було ставлення до нього, я, мені здається, що ми всі, е, перше, з повагою і бажать лучшого, тому що дуже багато від нього залежить.
Що?
Подобається мені він чи не подобається, яка різниця? Треба зараз підтримати максимально. Я все-таки впевнений, що він дуже багато робить для того, щоб була перем-, перемога і зброя, і все. Хоч все нормально, треба підтримати.
Я, я знаю, що коли почалась війна, то багато волонтерів і багато військових дуже йому дякували за дороги, бо вони казали: ми встигаємо по цим дорогам отремонтованим, ми встигаємо е, довести е, поранених, що, ну, їм, ну, що вони виживають.
Да. Мгм.
От, це дуже важно. От. І ще ми встигаємо, каже, ну, і, і волонтерку. А ще, я знаю, потім мені казав один, це саме, наші самольоти
На лі-, на, на дорогу.
використовували цю дорогу. Да, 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 да. Коли били по аеродромам, понимаєш, не було звідки. Поэтому це велика стратегічна ідея була.
Ні, ну я, слава Богу, що є дороги. Чесно, я не знаю, хто там був проти доріг, пишіть, хто що хочете. Так хоч можна було.
Та це ті були, хто не, хто, не, хто ще, знаєш, хто це були? Це ті, хто або самі не їздять,
Да.
а в основному, знаєш, скільки, скільки, скільки людей погибло через ці ями? Це, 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 це тисячі погибли, тому що невозможно цю яму побачити, і ці машини перекидаються, люди гинуть.
Мгм. Мгм. А,
Це люди, які, от, знаєте, як то кажуть, вище собственного носа нічого не бачать. Хай всі здохнуть, головне, щоб воно жило.
е, Лан, е, друзі, я вам чесно кажу, я, я їздив оце останнім часом, коли їздиш по Україні, якби я не знаю, я в тих містах не їздив, але люди говорять: "Діма, ти їхав туди?" Я кажу: "Да". А ти якби ти бачив, які там дороги були, слава Богу, що є дороги. Мені- Я вважаю, дороги — це дуже важливо, по-чесному. Я просто по
З Кривого Рога, з Кривого Рога до Одеси долітаєш за чотири години. З Кривбаса до Одеси. Це тоді, коли ми до Миколаєва їхали е, два, два, дві, дві чи, чи чотири години тільки до Миколаєва.
Чотири години до, до Одеси ви їдете? А чого ж так, чого ж так дов-, чого ж так довго?
Да, з Кривбаса.
Ну, слушай, ну ще ж хто такое, хто останавливається. Там, такі.
Ну, ми з Києва доїжджаємо за чотири тридцять.
Ну, слушай, може, ти несешся як перепуганий?
<laughs> Ну, хорошо, погнали, друзі. А от ми тільки за Дніпро заговорили, я читаю, що Запоріжжя і Дніпро можуть почати бомбити так само, як Харків зараз.
Можуть. Вони що хоч можуть, і що?
Ну, подивимося, чи таке буде, чи ні.
Так. Хелена, в Покровську не дороги робили літом, а троянди садили. Це різні речі. І це раз, во-вторых. І зараз Покровську, да, ці- по тим дорогам, е, які робили, от, зараз наші поранені хлопці їх доставляють. Е, у вас немає там, наприклад, чоловіка або брата, от, або сина, наприклад, в Покровській, і він поранений, і треба його аж в Дніпро в госпіталь доставити буквально за, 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 за кілька годин, щоб він вижив.
Ні, це ж вони, це ж може бути ще ці місцеві дороги.
Немає. Ну,
Місцеві дороги робить місцева влада, бо треба закупати гроші. А є ж між, між, міжміські, ну як, е, національного значення дороги.
ми за міські кажемо, ну каже, що там якісь.
Це різні речі.
Да. Так, поїхали. Дніпро по обстрілам. Да, ракети будуть летіти. І будуть печальні звістки. Бачиш, така карта. Печальна звістка говорить. Будуть, ну, буде, шкода буде зроблена. Але Дніпро незламне. От. На півночі чогось силь- сильно буде. Північ, схід, ось, оц- ага, центр. Будуть пожежі. Є. А тут, і- а вночі захід. Що там? Коротше, со всіх сторон лупашитимуть падлюки. Дніпро є. Так.
Запоріжжя.
Запоріжжя. Запоріжжя ще ближче. Запоріжжя. З моря атака, буде прильоти в Запоріжжі, будуть. Даже не, не хочу. Будуть. Я не скажу, коли і як, але буде.
Коротше, друзі, ставте лайк і... Ланочка, ви робили вже розклад по містах на каналі?
Да, вже все зроблено, все ви- виложено.
Друзі, по всіх великих містах передивіться.
Виложено.
А, ну, якось активізувався ворог наш, да? Прям мощно, якось накопили вони с- Да.
А ну, чого вони активізують? А чого вони активізували? Слухай, підожди. Щас, да, підожди, я ще щось засвічу, бо о, тут на цей ні хрена не бачу. Я як отой кротик.
І ще ж, і ще ж Лані вірш читать, друзі. Ви ж пам'ятаєте про Ланочкин вірш?
Да.
А без вірша, а потім Ланочка про-, прочитає вірша і, м, і буде ж у мене розклад таро на тиждень по знаках зодіака.
О, бачите, тут і все нам роботи не початий край.
Подивитесь всі, щоб всі подивилися. Да.
Так, а де це що це є? О, ось, о, в мене диви.
Вау, вау, вау! Звезд... І во, во, во лбу звезда горит.
А нащо вам це? Щоб що?
А це на голову одіваєш, так а що видно? Та я ж не бачу карт уже, сижу тут в темноті, ти що?
А, я зрозумів, господи.
Мене ж тут вже ніфіга не видно. Я всі карти вже, знаєш, ото на помацки, яка карта.
Ви їх на пам'ять знаєте, вони з вами говорять.
У мене є, в мене була така колода, де карта башні була завернутий уголок. І я оце е, е, гадаю, гадаю, така раз тільки уголок нащупала, раз і пропустила, потім думаю, ні, ну це ж не гадання, слухай.
<laughs> Нельзя так.
А я на обстріли гадала, да, тоді. Думаю, ну все-таки, ну це ж не чесно. Я, як я казала, давай цю башню викинемо, без поганих карт гадати будемо.
Да. Ви можете, знаєте, так церемонно перед кожним ефіром: "Я викидаю башню отсюда".
Це і Да, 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 да. Так і я така, знаєш, така гадаю, гадаю, тільки так нащупала, що це башня.
Да.
Ні, не буду, другу, другу. <laughs> Так, хорошо.
Ні, ну подождіть, простір простір би зразу знайшов вам карту, яка похожа на башню, і і давав би ту постійно.
Та ну і що ж. Так, хорошо, е, що ми, я вже забула, що ми хотіли. А, чого це вони в- активізувалися?
Да, дуже, ну, прям я я і по картах бачу, і і прям відчуваю, що це активація бешена.
А смотри, я тебе так хочу сказати. Вони розуміють, їм треба срочно щось зберегти. Якісь позиції. Вони, вони е, зля... ну, то есть бояться втратити якісь позиції і ще що.
Мгм.
У них їм заканчують давати якусь зброю, ну, гроші. Наприклад, ті, хто оплачують війну, кажуть, ми не бачимо в цій війні е, перспектив більше, ми не бачимо в цьому проєкті целесообразності. От їх обмежують, члени сім'ї їх обмежують в чому-то, тобто члени багатих сімей, да, бізнес-сімей обмежують. На самом деле в- у них є карта страху, і е, їм треба срочно якісь победы, доказати, що вони, ну, не балаболи.
Мгм.
Вот так от скажу тобі.
Да.
То есть, оце все зроблено, це все зроблено для доказательств, потому что пошли плохие разговоры вплоть до смены правительства, понимаешь?
Мгм.
Разговоры ходять. Ось. О. І вже ходять разговоры про подготовку нового кандидата.
Ну, це вже скоро, я думаю, це вже буде скоро, по-чесному, тому що зараз так, знаєте, коли д д наче дали нагайку всім работать серйозно, быстро, а в результаті це не буде так.
Понял?
Тому що вони зараз підіжмуться, але я впевнений, що наші їх все-таки їх ви просто вб'ють.
Та да, наші додушать їх.
Да. Ну і що?
Додушать в любом случае.
Що, вірша взяли? Друзі, ставте лайк.
Ну, а що, а що, а що рано?
Лана Ні, кажіть.
Та я ж не знаю. Що нам, про війну чи про кохання?
Про кохання.
Про кохання. Про кохання. Так.
Я хотела бы встретиться с тобой там, разлетевшись на мириады земных лет, и морским приливом упасть к ногам, поцелуем волны стереть твой след. Ты — песчаный брег у ирландских вод. Я, я морской холодный прибой. Место встречи всегда, где брезжит восход, апогей там, где берег лижет волной. И шептала бы я по вечерам о любви, о счастье, обещая нам рай. Мне бы встретиться с тобой там. Удержи меня, не отпускай.
М. О Боже, дай Бог. Я завжди так вірю, що любов врятує все, і що люди, якась любов переможе завжди, і я в це вірю. Отак і буде. Друзі, зараз переходьте до Ланочки, дивіться розклад Таро на тиждень по всіх містах на, на, на завтра. А у мене зараз розклад Таро на тиждень по всіх знаках зодіака. Будь ласочка, ставте лайк, підтримуйте. Дякую за вашу увагу. Ланочка, обіймаю, сердечно дякую.
Все, всім чомики-бомики, пока-пока, і тобі, Дімочка, пока.
До неділі, пока-пока, до неділечки.
До недільки, до недільки.